Увага, чоловіки! Втомилися бути хорошим хлопцем, якого ігнорують жінки? Чи замислювалися ви коли-небудь, чому чоловіки, які здаються звичайними або навіть трохи поганими хлопцями, притягують до себе жінок? Справа не в тому, щоб бути ідеальним чи виглядати як принц на білому коні. Секрет полягає в тому, щоб пробудити їхню цікавість, бажання та захоплення так, як хороші хлопці цього зробити просто не можуть. У цьому відео я розповім вам про деякі несподівані секрети жіночої психології, які допоможуть вам стати тим загадковим чоловіком, якого жінки бажають. 1. Зберігайте загадковість. Чоловік, який не розкриває про себе все одразу, викликає інтригу, що змушує жінок хотіти дізнатися більше. Це як пазл, який вони хочуть скласти, або виклик, що тримає їх зацікавленими. Не розкриваючи всі деталі відразу, ви дозволяєте жінкам використовувати власну уяву, заповнюючи прогалини своїми фантазіями. Це може бути дуже захопливо і додає вам привабливості. 2. Що важче отримати, те більше цінується. Чоловік, який не завжди доступний або нелегко віддається, сприймається як цінніший і бажаніший. Жінки відчувають потяг до виклику, завоювати вашу увагу та зробити вас своїм. 3. Розвивайте ауру впевненості та самоповаги. Загадковість додає вам впевненості, а це дуже приваблює жінок. Ваша впевненість у собі, ваша незалежність та унікальність створюють враження чоловіка, який знає собі ціну. 4. Додайте інтригу у стосунки. Якщо все відомо від самого початку, стосунки можуть стати нудними. Трохи таємничості допомагає зберегти іскру, зробити стосунки захопливими та свіжими. 5. Використовуйте невербальну комунікацію. Сила жестів, поглядів і мови тіла іноді може сказати більше, ніж слова. Слідкуйте за своєю мовою тіла та реакціями інших людей на ваші дії. З часом ви зможете стати майстром невербальної комунікації. 6. Прийміть свою унікальність. Не намагайтеся бути ідеальним. Гумор, легкість і щирість роблять вас незабутнім. Поділіться своїми недоліками з гумором і щирістю. Це створює зв'язок і робить вас ближчим. 7. Дозвольте їй проявляти ініціативу. Відмовтеся від постійної ролі лицаря. Дозвольте їй також приймати рішення, проявляти ініціативу і брати на себе відповідальність за розвиток ваших стосунків. Уникайте надмірних або солодких компліментів. Щирий і вчасний коментар матиме більше впливу, ніж надмірна похвала. 8. Вимкніть режим рятівника.
Не ставайте її особистим терапевтом чи плечем для сліз. Підтримуйте її емоційно, але також заохочуйте її самостійність. Не відчувайте себе відповідальним за її щастя чи благополуччя, вона сама відповідає за своє життя та емоції. Не намагайтеся виправити чи змінити її. Прийміть її такою, якою вона є, з усіма її перевагами та недоліками. 9. Додайте більше загадковості. Не бійтеся висловлювати свої думки, навіть якщо вони відрізняються від її. Не дозволяйте її вподобанням чи смакам впливати на вашу ідентичність. Залишайтеся вірним своїм принципам і цінностям. 10. Розбудіть її інстинкт мисливиці. Не віддавайтеся їй повністю з самого початку. Дозвольте їй проявити ініціативу, завоювати вас і оцінити вашу цінність. Не робіть усе занадто легким для неї. Створіть невеликі виклики, які мотивуватимуть її йти далі. Дайте їй простір, щоб вона також могла показати свою симпатію до вас. 11. Застосовуйте трохи байдужості. Не відповідайте на її повідомлення чи дзвінки одразу. Дайте їй трохи часу, щоб вона почала думати про вас. Не будьте постійно зайнятими її соціальними мережами і не ставте лайки до кожної її публікації. Покажіть, що у вас є власне життя. 12. Розвивайте свій веселий бік, не бійтеся жартувати з нею, навіть якщо ці жарти трохи зухвалі. Спробуйте несподівано здивувати її якоюсь витівкою, яка змусить її сміятися та вийти з рутини. Змагайтеся з нею у грі чи дружній конкуренції, але завжди з гарним настроєм і спортивним духом. 13. Зберігайте інтригу у стосунках. Не розповідайте їй все про своє особисте життя чи плани на майбутнє з усіма деталями. Дозвольте їй бути заінтригованою тим, що ви робите і з ким спілкуєтесь. Не розкривайте всі свої секрети чи слабкі сторони одразу. Дозвольте їй поступово відкривати вас. 14. Уникайте передбачуваності. Не робіть одне й те саме під час побачень чи у спільних планах. Додайте різноманіття, щоб підтримувати її зацікавленість. 15. Не ставайте для неї батьком чи захисником, дайте їй можливість вчитися на власних помилках і розвиватися як особистість. Не погоджуйтесь із усім, що вона пропонує, майте власну думку та приймайте власні рішення. Ці поради не є абсолютними правилами і не спрямовані на підтримку токсичної чи неповажної поведінки.
Йдеться про пошук балансу між доброзичливістю та увагою, а також збереженням власної особистості та незалежності. Здорові стосунки будуються на взаємній повазі, довірі, відкритій комунікації та здатності насолоджуватися товариством одне одного, не втрачаючи індивідуальності. Використовуйте ці поради з поміркованістю, гумором і здоровим глуздом, і ви будете на шляху до створення більш захоплюючих і справжніх стосунків із жінками. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався цей контент, залишайте свої коментарі, підписуйтесь і діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Успіхів!